Так, все готово. Відомості, хто буде писати? Е, спочатку, дивіться. Василь Васильович, дивіться. Значить, перший пульс будете писати сюди, другий сюди, третій сюди. Ці хлопчики є? Угу. Добре. Так, добре, ручка є, тоді беріть. Так, всім добрий ранок. Футболістам, батькам. Радий вас всіх вітати. Е, сьогодні ми проводимо з вами вже чергове. Е, ми тут вдруге, я не знаю, хто з вас вже здавав тестування, але ви, ті, хто навіть не здавав, не мають хвилюватися, тому що ми все пояснимо. Я бачу у вас з дисципліною порядок, молодці, дуже приємно, це запорука вашого успішного е, сьогоднішнього виступу, е, здачі тестів. Зараз ми з вами маємо починати, ви пам'ятаєте, по пульсу. Ви маєте всі знайти пульс. Пам'ятаєте, де його шукати, так? Не робили? Ну, зараз зробимо, зараз зробимо. Не хвилюйтесь, дивіться, я розкажу, де ми маємо знаходити пульс. Отут на сонній артерії ліворуч. Другий варіант на зап'ястку. Але ви маєте обрати один. І самий простий варіант – це удари серця. Будь ласка, в ліву сторону приклали, якщо ви відчуваєте. Молодий чоловіче, там ви знайшли пульс? Самий-самий крайній. Ви мене, будь ласка, уважно. Ідіть сюди, може вам тут простіше буде. Ідіть сюди. Ні-ні, вдвох, вдвох, давайте вдвох, давайте вдвох і тут серединочку ставайте, бо я бачу, там уже третій хлопчинка знайшов, а ви поки що не можете. Дивіться, е, пульс, ви маєте знайти пульс. Дивіться, ось тут на серці, відчувати поштовхи. Всі знайшли?
Чуєте ударчики такі серця, да?
Хто не знайшов, підніміть чесну руку. Хто не знайшов? А чому ти не знайшов?
Серце з другої сторони, отак.
Дивись. Ну ось. Бо ти шукаєш справа, а в тебе серце зазвичай у всіх зліва.
Серце з другої сторони.
Ну, інколи буває так праворуч. Єсть? Відчуваєш поштовх? Добре. Хто ще не знайшов? Не хвилюйтесь, я допоможу.
Арсен, ти знайшов?
Чесно. Знайшли? Не знайшов. Добре, я допоможу, не хвилюйся. Дивись, синочок, оцею ручкою правою.
Ігор, серце з другої сторони. Там, де емблема клуба, да.
Вітаю тебе. Дивись, ось тут. Ось тут. Прикладай. І так, чуть-чуть трошки нижче. І притискай. Відчуваєш поштовх? Не відчуваєш, так? Ну, таке ні, ну у нього насправді дуже-дуже...
Так може на, на руці давайте. Я йому виміряю.
Ну, візьми його окремо, тоді порахуй, бо у нього дійсно там. Дивіться, друзі, що ми зараз з вами робимо? Всі знайшли пульс.
Увага!
Всі знайшли пульс і стоїте, готуєтесь.
Все, слух.
Я скажу команду оп, ви почнете рахувати. Другий раз оп, ви припините рахувати. У вас вийде одне число, яке ви нарахуєте, кількість ударів. Е, тренер буде називати ваше прізвище, і ви маєте сказати кількість тих ударів, які ви нарахували. Зрозуміло? Всі знайшли пульс. Всі знайшли пульс.
Відчувають усі ударчики серця?
Знайшли. Приготувались.
Не дуже. Ну да.
Оп! Рахуємо. Оп!
Два.
Молодці.
Тихо!
Молодці. Зараз уважно дивіться. Зараз е, слухайте своє прізвище.
Федюрко!
Двадцять.
Добре, молодці.
Головатий! Лука!
Голова, скільки?
Двадцять шесть.
Добре. Може бути так.
Заболотний Руслан!
Двадцять чотири.
Так, я вас всіх фотографую.
Макарів!
Двадцять три.
Добре.
Святик Веструк!
Двадцять.
Аріна!
Дивіться, будь ласка, на мене. На мене дивіться.
Скільки?
двадцять п'ять.
Добре.
Настя!
Добре.
Мельников!
Тринадцять.
Скільки?
Тринадцять.
Може таке теж бути.
Илья Вальгерс!
Двадцять.
Це вас тринадцять?
двадцять Илья.
Взагалі не хвилюєтесь, молодець.
Надя Хоменко.
Двадцять.
Ого. тридцять два.
Денис Кузнецов.
Ні, ні.
Тридцять один.
Ви, ви тренера слухайте, я вас просто фотографую.
Двадцять шість.
Пилипчук.
Зніміть, будь ласка, кепочку на одну секунду.
Тридцять один.
Тримайте. На мене кепочку.
Тьома Ткач.
Тридцять один.
Добре, давайте знімайте панамочку.
Заболотний Ігор.
Добре.
Тридцять.
Добре, одягайте відразу кепочки, ті, хто знімали.
Тьома Антоненко.
Двадцять один.
Лощенко Макс.
Тридцять три.
тридцять три.
Ні, давайте я краще вас панамочка Це все, ви там якраз не заважали, нормально все.
Зубенко Тьома. тридцять. Хорошо. Самохвалов.
Тридцять.
Добре. Мінаков.
Тридцять три.
Опускай руку, вже хорош. Міша.
Двадцять один.
Арсен. Скільки?
двадцять вісім.
Бодя Мороз.
Двадцять три.
двадцять три.
Друзі, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, ім'я і прізвище.
Денис Панченко.
Скажіть, будь ласка, секунду.
тридцять шість. Варлаков Максим.
Двадцять два.
двадцять два. Сич Іван. шістнадцять.
Майдара Настя.
Тридцять.
тридцять.
Ім'я, прізвище.
Ясенко Ярослав.
Двадцять шість.
двадцять шість. Атлашов Дарій. двадцять шість.
Ім'я, прізвище.
Бражук Микита. Бражук Микита.
Добре.
Нікіта! Занавес, Нікіта!
Я маю
Добре.
Скільки?
шість.
двадцять п'ять.
Федюра Артем.
Добре, молодці.
Лариченко Назар.
Молодці.
Що? Назар!
Туалет? А
Скільки?
Давай, давай ще буквально п'ять хвилин потерпи і побіжиш, добре?
Макс, не
Все, я готов.
Все.
хвилюйся, все добре, все нормально.
Будь ласка, хлопчики, дівчатка, крок вперед. Один крок тільки, один крок. Ви хорошо стоїте, отут, отут групка, хтось вперед. Давайте трошечки вперед, ви, ви, два, два кроки вперед, ви. Ні, ні, я ж вас не виводив. І ви.
Щоб не заважали просто.
Так. І ви виходьте два кроки вперед, і ви два кроки вперед. Все, дивіться, що ми зараз з вами маємо робити.
Майструк теж два кроки вперед робив.
Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присід, п'ятка не відривається, ручки або вперед, або за голову. Так ми робимо з вами тридцять присідань на кожен мій рахунок. Я буду рахувати в такому темпі. Раз, два, три.
Тихо, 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 не робимо.
Зрозуміло? Поки що не присідаємо. Поки не присідаємо. Коли ми закінчимо тридцять, я скажу тридцять. Ви встали і відразу знаходите пульс в тому місці, де ви його прослуховували перший раз. Зрозуміли? І ми його будемо рахувати. Будь ласка, присіли всі вниз, показали в нижньому положенні, завмерли. В нижньому положенні. Так, молодці, прекрасно присіли, встаємо. Тепер е, готуємося присідати. На кожен рахунок присідаємо і встаємо. Приготувались. Раз, два, три, молодці, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Тьома. Слухаєм. Майструк, слухай. Пилипчук. Присідай.
Знайшли пульс відразу. Швиденько знайшли, приготувались. Оп! Рахуємо.
Оп, скинули і запам'ятали цю цифру, поки не записуємо, Олежик, не записуємо. Просто запам'ятайте цю цифру і відновлюємося.
сорок п'ять, запомнив?
Ножки встряхнули. Увага на мене, будь ласка, ручки підняли догори, глибокий вдох, видох. Відновлюємо дихання. Зараз за тридцять секунд ще раз будемо міряти пульс. Це, який ви зараз вже е, нарахували, запам'ятайте, будь ласка. Я потім скажу, що з ним потрібно буде робити. Ще стоїмо, ще стоїмо, ножки встряхуємо, кисню в легені набираємо, відновлюємося. Будь ласка, ще раз знайшли пульс. Ще раз знайшли пульс, приготувались. Оп, рахуємо. Оп, молодці. Тепер у вас є два пульса. Один після присідання, другий після відновлення, який ви тільки що нарахували. В такій послідовності називаєте тренеру, коли він називає ваше ім'я і прізвище. Як запишете, Олег, у вас десять хвилин на активацію, щоб дітки розм'ялись, десять, надо дванадцять, скільки надо.
Е, Федюрко.
Це на цій території, Льоша.
Тридцять чотири.
Зможете?
Перше і друге.
Хватить тобі? Все добре, молодці.
Тридцять чотири, двадцять шість. Спочатку яке?
Заболотний Руслан.
Спочатку називайте.
Руслан.
двадцять дев'ять і двадцять два.
Молодець, правильно.
Лука.
Тридцять, тридцять три, тридцять.
Макарів.
тридцять один, двадцять шість.
Леснюк.
Тридцять два і двадцять вісім.
Аріна. двадцять один і двадцять дев'ять? Не перепутала?
А.
двадцять дев'ять, двадцять один, мабуть. Ребятки, будьте уважними, ще раз повторюю.
Настя.
вісімнадцять і чотирнадцять.
Льоша, це хоч дівчина витривалість, чи, чи комусь не так?
Да. Вергельська.
Я бачу, я сім
тридцять п'ять двадцять. Савіна.
двадцять вісім, двадцять.
Кузнецов.
п'ятдесят і тридцять.
п'ятдесят тридцять один.
Дивись, на, на твій вибір. Якщо скажеш всі, значить вибирай всі.
Пилипчук.
Якщо ну просто щоб ти був цей же тест, вони ж будуть не розуміти.
Тьома, Ткач.
тридцять три двадцять вісім.
тридцять три, двадцять вісім. Заболотний Ігор.
двадцять вісім.
Скільки?
двадцять вісім і три.
Може, наоборот? Так ти сам не знаєш, да?
Тому що неуважно, потрібно уважно слухати, ще раз повторюю. Уважно. Ми на трену...
Тьома, о, а, Антонов.
Ми на тренуваннях з вами про що розмовляємо?
тридцять два. Лощенко.
тридцять сім, тридцять чотири.
Тьома Зубенко. Хорошо. Мінаков.
тридцять два, тридцять два.
Стабільно. Денис Самофалов.
тридцять дев'ять,
Скільки?
тридцять дев'ять, сорок два.
Може, наоборот? Міша.
двадцять один і двадцять вісім.
Громче.
двадцять один і двадцять вісім.
двадцять вісім, двадцять один.
Хоча
Ну, всі там шістдесят, а
Я за. Е, Арсен. Романцев. Панченко.
сорок шість.
Е, Варлаков Максим.
тридцять три, двадцять дев'ять.
Молодець. Сич Іван.
тридцять п'ять, двадцять сім.
Майборода Настя.
сорок, сорок п'ять, тридцять.
Да. Ясенко Ярослав.
двадцять шість, тридцять два.
Не наоборот? Я знаю. Атлашов Дар'я.
двадцять дев'ять і тридцять.
Бражук Микита.
Я, я,
Ну, я, я кажу так, як тренер сказав.
двадцять п'ять тридцять.
Хорошо.
двадцять п'ять тридцять в тебе? Після присідання двадцять п'ять було?
Маринченко Назар.
Понятно, що ти. триста двадцять п'ять.
Так, тридцять двадцять п'ять там, Олег.
Да, да. Я Олегу сказав.
Ага.